Доброго дня! Хочу показати огляд садка, який я людям обрізаю вже років 5, якщо не помиляюся. Попросив в них дозволу, щоб зняти результат обрізки. Тут абрикоса, починаємо з абрикос. Абрикос вже, ну, над'їдений, але видно, що плодів завал, можна сказати. <laughs> Ідемо далі. Тут зараз пішов вже садочок, де дерева йдуть один за одним підряд. Тако рядочками проходимо і зробимо аналіз цього всього. Так, яблуньки. Яблуньки з плодами. Йдемо далі. Ну ось. Яблуня обрізана, виведена вже на схему веретено. Дивимося, які у нас врожаї. Непогано. Ось це дерево. Розмір плоду з того року мені господар вислав фотографії, там рука і наскільки воно виростає, бо так не дуже роздивишся. Ось так гарно і рясно дарує нам дерево, дарує нам Господь Бог такий урожай. Головне правильний підхід, правильно різати на схему, добре в цьому розбиратися. Це вже наче себе хвалю. Вчився в цьому професіонала і вже не один десяток років обрізаю. Слива також непогано. Ну, на деяких деревах можна було трошки врожай розвантажити врожаєм груші. Якби забагато, але це вже не моя робота. Я тут тільки обрізаю, господар кропить, нормує кількість плодів. В основному яблука дивимося. О, такі речі можна було трошки понормувати. То вже не моя справа. Ну, дивимося, що результат не те, що непоганий, на мою думку, хороший. Ну, тут майже все закінчимо. Це маленькі деревця. Такі.
Гарний врожай має бути. Вам бажаю гарних врожаїв. Бажаю вам гарного дня. А з вами був Володимир Головань, місто Ладижин. До побачення.